Усім доброго ранку! Сьогодні покажу, як ми доглядаємо за фундуком. Цей фундук у нас перший рік, однолітній, да, чи як це правильно сказати, один рік його висадили осінню. Ось він такий. В принципі, можна тільки підкопати навкруги, але я знаю, що це не на один рік, а на багато років, тому я гарно вичищаю тут територію. Гарно вичищаю, це може бути десь діаметр 30-50 см, може десь до метру, щоб оцю всю траву убрати і гарненько його підкопати, зворушити землю, да, щоб гарно він міг дихати. І зараз ось такими рухами його підкапую. Але обережно, щоб не пошкодити корінці. Там, де 2 роки саджанці, то, звичайно, там вже легше опрацьовувати землю. Потім будемо розкладати полив і, звичайно, вам його покажу. Ось таку ямку, щоб потім водичка могла утримуватися саме під саджанцем. І зараз пішліть, я вам покажу двохрічний. Це в нас вже 2 роки цьому саджанцю. Да, бачите, я вже так його підкопала. Тут набагато легше було його підкапувати, тому що вже тут оброблялося і не раз ми його обробляли. А це вже дерева, з яких ми отримаємо ось такий сад. Ми вже з цих дерев маємо плоди і вже ними торгуємо. Буду вам ще показувати, як ми доглядаємо, як ми будемо розкладати полив. І будете знати, як ухажувати за деревами, щоб отримати смачний фундук. Усім гарного дня! Пока!